Так, доброго дня, шановні українські аграрії, да? Що хотів В4 вам показати. Перший округлий раз, два, три, чотири, уже п'ятий даже. Тут В5. В5, да? Ось В4. Раз, два, три, чотири. Ще не відійшов від центральної осі, як оцей, бачите? То В4. Раз, два, раз, два, три, чотири. Це 5. В4, В5. Така цікава історія. Доброго дня, шановні українські аграрії, на наших чорноземах. Такий чорнозем, що дай Бог кожному. А лучше, щоб його там і не було, краще. Що хочеться сказати. В4 ми тільки що порахували. Ну, В4 тут фаза є. В4. Внесений ґрунтовий. Ви бачите, питань взагалі немає. Не знаю. Можливо, у кого які питання є до силосної кукурузи, я взагалі не бачу проблем. Що тут оброблять? Що? А нічого, тому що зроблена ґрунтова схема. Як я вам казав, 1 плюс 1 не завжди 2. От поодинока там берізка зустрічається. Да? Вон берізка. Це в юних, це теж берізка, да? І все, а далі там немає. Не будеш раді двох бур'янів цих все обробляти. Ні, хто педант, знаєте, той теж, то можна обробляти скільки хоче. Але великої шкоди воно тут точно ті три куща не заподіють. Ось така історія. Так що запрошую до співпраці, успіхів вам!